Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС? Також будьте, друзі, дуже готові, що зараз <laughs> терористичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже уважно слухайте, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали топ-чиновників, не дуже, але таке було, спричинив нереальну просто хвилю в першу чергу за кордоном серед високопосадовців. Тобто, незважаючи на ці всі майдани, які зараз в Україні, зараз ми про це поговоримо, за кордоном величезний зараз там просто кіпіш того, що це був один з основних факторів того, що Україна може доєднатися до Євросоюзу. Це створення антикорупційних органів, їх ведення, підтримка і так далі. Вони всі фінансувалися Америкою, бо перша, хто про це казали, Америка, нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні, да, того на це не можна було впливати. А, люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо, дивіться, зараз вже будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних там панікерських моментів на цих мітингах. А, вже С Б У повикривало в різних містах України, тобто я ще про це раніше казав там сторіс, тепер тут вам розказую. Вже повикривали дуже багато агентів Ф С Б і так далі, провокаторів і Д Р Г російського, які а, хотіли робити підриви магазинів, а, в натовпи створювати там якісь підриви або провокації, брати групи людей українців, представлятися, що вони там українські волонтери, туди-сюди, і спрямовувати їх а, під свої проекти для, да, для того, щоб дестабілізувати ситуацію, створювати якусь там паніку. Тому а, дуже добре, що українці об'єднались зараз, вийшли, а, кажуть своє слово. Це, ну, це дуже класно. Але ви маєте на увазі, що зараз буде працювати дуже сильно російські Д Р Г і агенти. І вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь, ви самі зрозуміли, що, що там вибухає і так далі, спровокувати натовп на щось, повести натовп не за собою. Тобто ви маєте бути дуже уважні, де ви знаходитесь, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь. Ви маєте двадцять п'ять разів всю інформацію перевірити і так далі. Тобто тільки там в Дніпропетровську вже сім агентів Ф С Б викрили, да, на мітингах. сім. А це невеличка частина, повірте, це навіть не п'ять відсотків від тих, від тої кількості, які зараз є в Україні. Тому, а, на жаль, в цій ситуації дуже добре, я ж кажу, що українці об'єднались, але розповсюдьте це відео, люди мають бути супер нереально обачними, бо це просто мрія і подаю, подарунок рашистській цій ідеології, їхнім всім агентам і так далі, то, що відбувається в Україні.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.